Всім привіт! Гарного чудового дня! Продовжую виплітати, продовжую доплітати. Так, картина Марія. Так. Так, ой, у мене було і замовлення на неї, потім відмінилося. Я думала в якийсь момент, що я швидко доплету, а потім були нові замовлення. Ну, тепер нічого не думаю, тепер просто доплітаю. Так, і доплітаю я вже почала ось оцей, ось отут, як правильно назвати його, ну, ось оця частиночка. Хотіла сказати завіток оцей. Так, дивіться, я не буду виплітати ось ці два квадратики з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто у мене тут буде йти симетрично. Так, ну, це моє бачення. Просто маючи знання з книжки «АЛЛАТРА», тому не хочу, щоб, хочу, щоб було симетрично, щоб добре було вплив на людину. І також ось тут нічого тут виплітати не буду. Тому що там його не зробиш, щоб воно було рівностороннє, тому тут просто оця частиночка, нічого не буде. Так, ну і тепер показую, що у мене, я небагато, я трішки продвинулася. Так, спробую зараз якось трішки припіднятися. Там той столик зайнятий. І, ну, так буду зараз проходитися. І пройшлася я трішки небагато, я тільки трішечки пройшлася отут. Ось, думала більше трішечки виплести. Ну, але три рядочки, третій не до кінця доплела. Все-таки чуть-чуть збільшилося. Так, ось так воно теж гарненько, все воно так. Ось отак воно. Гарненько вона виходить. Ну, вже там той столик трішки звільниться, тоді вже слідуючий раз зможу показати. Може, вже й доплету тут. Так і небагато тут залишилося, але ще трішки шматочок ось такий поплести. Так, тепер що я вам хочу далі показати. Ви знаєте, вже перестаю щось думати, а просто виплітаю. А там уже, тому що так щас світло ще нам зменшили. Тому, так, показую схему. Так. Так, хустина, так, в хустині. Зараз. Тут в мене все. Так, щоб нитку. І сюди трішки, щоб світло падало. Більше світла було. Так, ось так. Ось так розкладуй. Ні, не так. А ось на цю сторону.
Так. Так, ну ось дивіться. Так. Гарненько виходить. Ось іде ось ця квіточка. Ось, бачите, вже збільшила тут квіточку. Так, ось вона вже в мене отак іде. Ось по цих отак іде. Так що ось є такий загальний вигляд. Також вона в мене вже розширюється, збільшується. Така вона цікава вона робиться. Так, подобається. Ну, дуже гарно. Так що ось такий шматочок виплітаю. Так, хочу так, щоб воно більше якось показувало, тому що воно набагато, оці роботи камера так не передає, а воно набагато краще. І так інколи дивишся, ніби просто, знаєте, як оцей малюночок, він як вибитий отут є. А то передає блиск так дуже гарно. Ну, ось так. Так, ну, ще буду показувати, тому що я ще доплітаю її, ще в мене тут гарний шмат роботи. Так, і так. Так, ось цей ангелочок, так. А тут спідничку я продвинулася. Зараз покажу, що в мене тут виходить. Так, ну тут небагато, але все одно крок за кроком, крок за кроком, кроком, а тоді буде багато. Так. Так, це ось як туфельки, як ніжки, да? Ну, як туфельки. Ось тут черевички такі, да? Так, і ось її йде спідничка. Дійшла до цього моменту. Ось у мене цей весь момент і є тут. Так що ось вже здвинулись, давно не показувала. Ну, багато я чого давно не показувала. Так що все потрошки буду показувати. І я ж кажу, тепер не думаю, тепер виплітаю. Так що ось так. Так, дивилася я тут. Я ще не знаю, тут у мене є, я ж, бачите, я також пустими клітиночками іду, оплітаю отак, якби по контуру вираховуючи. То есть не знаю, чи тут мені трошечки, в мене тут проміжок буде, а тут у мене з'єднується. Чи мені вже просто його зробити все суцільне, тільки тоді дов'язати ось тут і ось тут тоді дов'язати. Ну, спостерігайте, далі буде цікавіше. Так, мої любі, це все, що сьогодні хотіла вам показати. Далі працюю, і завтра буде цікавіше. Ну, а я вам всім дякую, що ви є, що ви дивитесь, за лайки, за коментарі. Просто, що ви є, я також вам дуже вдячна.
Гарного настрою бажаю. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. І до завтра, мої любі. Пока-пока.